Проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч» на Черкащині розширюється. У школах територіальних громад триває перший етап змагань. До першого лютого триває реєстрація учасників. Уже понад дві тисячі сто команд від області подали заявки на участь. Заявок із Черкащини найбільше серед усіх регіонів. Найпопулярнішими видами спорту є волейбол, баскетбол і футзал. Все більше охочих доєднатися до спортивного орієнтування та черлідингу.
Зовсім скоро ми плануємо разом з головою адміні... військової адміністрації відвідати і тренування наших дітей поєднати з професійними командами нашого міста, такими як волейбольною командою М С К Дніпро, футзальною командою Черкаси Обленерго та баскетбольним клубом «Черкаські мавпи Дніпро».
До слова, в області триває голосування за спортивний талісман. Вибирають між чайкою та вовком.
Велика зацікавленість в дітей, що всі приєднуються. Одні діти приєднуються і беруть участь в тренуваннях, і інші допомагають в організаційних моментах.